Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Нещодавно заходжу в тролейбус, поруч мене стоять два хлопці, підлітки. Ну і щось клацають у своїх телефонах. Раптом один видає: чуєш, якийсь такий дивний дідо зайшов, стоїть, улибається. Ех, дивним насправді був не дідо, насправді була дивною мова у них, напіврашистська. Улибками улибаються божевільні московити. Ми можемо усміхатися і посміхатись. І що цікаво, усмішка і посмішка – це два слова, які мають зовсім різне значення. Усмішка – м'яка, ласкава і привітна. А от посмішка – іронічна, скептична чи глузлива. Тому я можу обдарувати вас приємною усмішкою. <laughs> А от хлопці, які про дідуся, про автобус, то, відповідно, на вустах у них була глузлива посмішка з відразою. І про заборони. Свого часу московити заборонили чимало соковитих дієслів, які люди вживали у побуті. Я поділюсь сьогодні двома словами, які були і є у моїй родині. Отож, витріщатися. Витріщатися – це широко розплющувати очі і бавитися. Ну, тобто забавлятися, гратися. Я, до речі, страшенно не люблю, коли на мене витріщаються, але натомість сама ж можу довгенько витріщатися, коли бавляться маленькі діти.